Мережа аптек «Подорожник» активно приймає участь в соціальних проєктах, які допомагають нашим захисникам. Попередньо ми придбали велику кількість автомобілів швидкої допомоги. На сьогоднішній день ми приймаємо участь в проєкті «Загін «Метелик». Ми передаємо фронтовий автомобіль операторів дронів. Цей автомобіль допоможе нашим захисникам вчасно виявляти ворога, вражати його, наближати нашу спільну перемогу. Слава Україні!